Я перепрошую, є реакція вже і Офісу Генерального прокурора. Обстріл критичної інфраструктури Івано-Франківщини. У полі зору Офісу Генпрокурора розпочато розслідування. За даними слідства, напередодні десятого жовтня Збройні сили Російської Федерації, застосовуючи заборонені міжнародним правом засоби ведення війни, здійснили ракетний обстріл об'єктів критичної інфраструктури в Івано-Франківській області. Внаслідок ракетних влучань пошкоджено виробничі приміщення, устаткування об'єктів енергетики у Бурштинській територіальній громаді. І на кожному такому об'єкті е- збираються докази. Офіс генпрокурора працює. Це все буде долучено до майбутньої справи і звинувачення Росії у тероризмі. Чекаємо на прямому зв'язку Олега Дунду.
Так.
Нагадаємо, що голова підкомітету із питань будівництва і проєктування Комітету Верховної Ради із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування.
А тим часом нам повідомляють, що президент України Володимир Зеленський провів, цитуємо твіттер президента, плідну розмову з прем'єр-міністром Австралії, поінформував про ракетний терор з боку Російської Федерації, відзначив важливість безпекової допомоги Австралії і закликав посилювати її. Вільний світ єдиний у підтримці України і протидії агресору. Ну, ми знаємо, що вже весь світ фактично відреагував на вчорашні атаки України і нова військова допомога на підході.
Так, сьогодні о п'ятнадцятій годині очікується екстрене засідання групи семи. Також буде брати участь в онлайн-форматі і президент України Володимир Зеленський. Що можуть робити партнери? Вони можуть допомагати Україні, збільшуючи поставки озброєння, а ми зі свого боку можемо допомагати Збройним силам України, перебуваючи в укриттях. А ми сподіваємося зараз ці моменти, поки триває масштабна повітряна тривога, під масштабними ракетними ударами росіян, ви також займаєтеся важливою справою. Це свіжі оперативні новини і також допомога Збройним силам України через донати. Їх доволі багато, і кожен може обрати собі будь-який зручний спосіб. Так і переможемо.
Так, і нам там нам повідомляють, що Олег Дунда з'явився з нами на зв'язку, голова підкомітету з питань будівництва та проєктування Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування.
Нарешті.
Отже, пане Олеже, ми хотіли вас запитати, чому окупанти б'ють по об'єктах енергетики України і, на вашу думку, чому вони обрали саме ці цілі і як довго такі атаки можуть тривати?
Ну, по-перше, доброго дня, доброго дня всім. А по-друге, ну, це агонія. Інакше це назвати ніяк неможливо. Вони е, отримують на полях бою одну поразку за іншою, і в них вже немає, з їх розуміння, немає жодного інструменту впливу на Україну, примушення, з їх точки зору, до тих умов, які вони виставляли з самого початку, як продовження терористичних акцій і тероризування населення України. Якщо ми подивимося на їх інформаційне поле, то вони останні три місяці практично всі їх пропагандисти кричать лише про одне – бити по критичній енергетичній інфраструктурі України для того, щоб зробити в Україні холодомор. Тобто їм мало було сто років тому голодомору, зараз вони хочуть для України зробити голодомор і таким чином примусити Україну о, впасти на коліна і здатися перед агресором. Одразу скажу, вони не досягнуть своєї мети жодним чином, ми переможемо.
А поясніть, будь ласка, яким чином ми зможемо захистити наші об'єкти критичної інфраструктури, враховуючи, що вони мають конкретні координати і вони не можуть міняти свою дислокацію?
Звісно, ТЕС, ТЕЦ ми перенести не можемо. Але тут є а, два інструменти, як ми можемо вирішити цю проблему. І, до речі, вчора наші західні партнери публічно, той же Шарль Мішель, публічно задекларували, що вони будуть нам цьому допомагати. По-перше, це постачання засобів П П О. Тобто у нас повинні достатньо насичено бути П П О для того, щоб відбивати ці ракетні удари. До речі, станом на сьогодні у нас в враженні ракетні, ракети, які стріляли по Україні, десь за сімдесят відсотків, що є достатньо високоефективною. Якщо нам Сполучені Штати та Європа нададуть достатньо додатково ще П П О, то можемо і ми піднімемо там відсоток влучання до ста відсотків. Це по-перше. І по-друге, те, що вчора сказав Шарль Мішель, але щось ніхто публічно про це не говорить. Про те, що вони запропонували нам е- покрити всі витрати на зимовий період, пов'язані з проходженням зимового періоду. Про що це говорить? Що, і, до речі, вчора ми це, про це розмовляли з депутатами французького сенату. І вони вчора це публічно говорили на всіх засобах масової інформації, в тому числі, що як варіант у нас на нашому кордоні з Польщею повинні бути сформовані великі склади, на яких достатньо повинно бути запчастин для нашої енергетичної мережі, щоб ми могли запчастин, обладнань, що якщо навіть вони влучать, щоб ми могли досить швидко її замінити і включити енергомережу знов у той режим, який, в якому, в якому вони повинні працювати. Я думаю, в даному випадку Євросоюз нам додасть додаткову допомогу, розуміючи, що це наша сумісна війна.
А яким чином громадяни України можуть долучитись до відновлення енергетичної системи? Ми знаємо, які у нас небайдужі люди і як вони активно допомагають державі в усьому.
В даному випадку лише єдина допомога – це економія на споживанні електроенергії, опалення. Тільки таким чином. Більше наші громадяни зробити не можуть, на жаль.
Ну, вони можуть стійко переносити ці атаки. Я особисто учора, перебуваючи в укритті в метрополітені на одній зі станцій, спостерігав за реакцією. Вона кардинально відрізняється, пане Олеже, від реакції нас самих двадцять четвертого лютого. На вашу думку, чи вдасться окупантам залякати українців?
Тут навіть такого питання немає, пане Максиму. Звісно, не вдасться. Ми вже інша нація, ніж були рік тому. Ми зараз стійка, незламна нація, і ми розуміємо, що перемога буде на нашому боці. Більше того, наше відношення до, до спротиву, наше прагнення захистити, захистити свою державу, свою родину і землю, вона і надихає і наших західних партнерів. Якщо б не ця наша стійкість, навряд чи ми отримали ту допомогу, яку ми зараз отримуємо, яку отримуємо в майбутньому. Тому нас не зламати і перемога буде за нами, безумовно.